На подвір'ї ліцею номер двадцять два людно. Нині тут відкривають пам'ятну дошку загиблому герою Василю Гуцуляку. Його син Андрій не стримує сліз. Хлопець каже, у нього був найкращий батько, якого зараз дуже бракує.
Був хорошим, дуже чесним, розумним.
Дружина полеглого воїна Уляна Гуцуляк розповідає, вони з чоловіком прожили разом майже двадцять років, спільно виховували двох діток. Василь Гуцуляк пішов захищати країну ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Він е, йшов на війну, не чекаючи навіть е, повістки. Зразу двадцять четвертого лютого він зібрав рюкзак. Нас з дітками він відвіз у село до своєї мами, бо сказав, що там буде спокійніше. І зразу відправився, куди йому потрібно було. Бувало, що моменти, що я плакала, просила не йди, бо в чотирнадцятому році він також служив в АТО. Та він, ну, настільки патріотична в них родина, сім'я, що він просто інакше не міг.
Класна керівниця Василя Гуцуляка Анна Покотило пригадує, він змалечку був патріотом та борцем, небагатослівним, однак дуже мудрим для своїх юнацьких років. До нього прислухалися і його поважали однолітки.
Спокійний, скромний, чуйний, зайвого слова ніколи не скаже. Весь час мовчить, вчителі пам'ятають це. Але якщо треба сказати щось, то він говорив твердо і мав власну думку. Можливо, ця думка комусь не подобалася, але він мав власну думку. Його поважали у класі. І навіть було таке, що діти між собою щось говорять і питають: Васю, а скажи, як ти думаєш?
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запевняє, подвиг кожного полеглого захисника Івано-Франківська буде вшановано.
Ми кожному відкриємо анотаційну дошку, місця стане. Дай Боже, щоб була перемога і щоб не потрібно було відкривати ще дошки, але всі герої, які віддали своє життя з нашої громади, будуть вшановані анотаційними дошками, фільмами, книгами пам'яті, різними заходами пам'яті, що любили хлопці. Хтось любив мистецтво, хтось любив спорт. І ми докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять про наших героїв.
Василь Гуцуляк був старшим сержантом сто дев'ятого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Воїн героїчно загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року під час артобстрілу поблизу Миколаївки в Луганській області. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».